У котельнях Запоріжжя тривають перевірки готовності системи до нового опалювального сезону. За словами генерального директора концерну МТМ Сергія Остапенкова, сама система теплопостачання готова на 100%. Тепловики кажуть, за літо відремонтували близько 20 електродвигунів, які вийшли з ладу через постійні перепади напруги в мережі минулої зими.
В цьому році була потужна робота по заміні теплових мереж. Вона складалася в основному з заміни магістральних трубопроводів діаметром <clears throat> 500 і нижче до <clears throat> 150 мм. Крім того, що у нас <clears throat> було замінено насосні групи, які <clears throat> насоси вийшли з ладу, їх потрібно було теж замінити. От, тому основні роботи закінчено. На зараз, там, які випливають вже остаточні недоліки, ну, це вже в робочому порядку вони виконуються.
Наразі тепловики працюють із підключенням до мережі житлових будинків, а також закладів освіти та медицини. На випадок перебоїв з постачанням електроенергії через обстріли котельні обладнали генераторами, які придбали іноземні інвестори. З їхньою допомогою планують суттєво скоротити час перезапуску системи та мінімізувати її зношування.
Це генератори, які на випадок відключення електроенергії <clears throat> держать в системі тиск для того, щоб як електроенергію подадуть, зразу можна було обладнання включити, вімкнути і подати опалення. Якщо відключається електроенергія і там немає генератора, і немає води, то котельня може простояти десь сутки для того, щоб її потрібно було запустити. Але коли в мережах витримується тиск, то вона зразу включає мережеві насоси, запускає котли. Ну, це складає по інструкції, ну, час, два, три.
По всім підприємствам тепломережі відпрацьовані плаци для реагування в надзвичайної ситуації, вплоть до того, що якщо не буде у нас ні світла, нічого, то прийдеться зливати воду для того, щоб не було порушення самої системи.
Щоб не залишити абонентів без тепла, міська влада також відкриє більше пунктів незламності у кожному з районів Запоріжжя. Вони будуть обладнані за новими стандартами та надаватимуть збільшений спектр послуг.
Альтернатива у нас сьогодні тільки одна, тому що у нас взагалі по всьому місту централізоване теплопостачання, тому альтернатива у нас сьогодні одна – це більше робити пунктів незламності, але я хочу зауважити, що це на крайній варіант. Пункти незламності, які будуть підготовлені в повному обсязі відповідно до рекомендацій, там будуть генератори, там будуть буржуйки, і якщо станеться такий довгий блекаут, то ми будемо готові для того, щоб надати захист людям саме в пунктах незламності.
Тепловики зазначають, усі капітальні ремонти виконані, а аварійні ситуації ліквідовують у найкоротші терміни. Тож цю зиму запоріжці проведуть у теплі. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.